Пробую, друзі, покидати на жереха, тому що тут на цій ямці стоїть завжди жерех. Притом дуже класно стоїть, он там взагалі вихід. Зараз туди запулю. Кидаю ріджа 50-го S-ку флет. 50S флет. Мені здається, в нього така прям класна жерехова форма. Плоскі оці воблери дуже класно в мене працюють по жереху. Ось такий от воблерочок. Єдине, що треба замінити гачки. Він у мене прям з посилки з Японії. Ще я не встиг поміняти гачки навіть. Одразу з посилки вкинув в коробку. Так, ну що, ще одного воблерка теж нового для мене спробую. Ось такого. Spearhead ryuki 60S SV. Saltwater. Тобто для соленої води. Ймовірно, він відрізняється виключно гачками. Це отакі от білі гачки, які тримають корозію краще. Хтось ганяє, можливо, це навіть окунець ганяє, але він мав би теж на ці воблерки брати. Зараз попробую прицільно окунячі воблери сюди покидати. Є! Ого-го! Ого-го, друзі, це щось дуже гарне. На spearhead ryuki. Це щось дуже велике. Жерех, напевно, величезний. Да, да, дуже хороший жерех. Ого-го. Я таки його завалив. Таки він взяв. Це кілушник, 100% кілушник. Фух. Дивіться, який красень.
На Spearhead ryuki. 4 воблера я перепробував, перекидав, і він втулив. Яка ж це була подача. Я не знаю, чи вам було видно, бо трошки камера була опущена. Це була подача віддай спінінг. Дивіться, який жовтневий жерешок. Тут гарантовано кілушник, потім зважимо. Спрацював, дивіться. Ось такий DUO spearhead ryuki 60S SV. В такому кольорі яскравому. Кидаємо. Я от не зрозумів тільки, на якій він проводці взяв. На підтвічовій чи на рівномірці, на повільній, не пам'ятаю. Можливо, зараз передивлюсь відео, щоб зрозуміти, на якій проводці він бере. Передивився, досить швидка така проводочка з підтвічом. З легеньким підтвічом. Ну як же він втулив просто. І треба пробувати. Давайте спробую такого ріджа 43-го F-ку. Щойно пробував 43-го S-ку. Спробую F-ку. Може, він хоче з самої-самої поверхні брати. Незрозуміло. Але варто спробувати і цього ріджа. Цей, звісно, летить гірше за S-ку. Набагато. Може, окунець якийсь підсяде, тому що окунця я теж бачив. Продовжую, друзі, рибалочку. Окунець, щука зовсім мовчать. Сьогодні 3,2 градуса на вулиці, 8 годин 30 хвилин і 19 жовтня. Продовжую рибалочку. Зараз спробую ще на жерешка покидати. Кидаю ось такого Tide Minnow 90 CD. CD-шка — це тонуча версія.
Вийшов розім'яти ноги. Сьогодні така собі погода, падає дощ, але добре, хоч вітру значного немає. Ну і в мене сьогодні ще одна важлива дуже така місія, задача. Це посадити ось ці саджанці. Буду зараз їх тут садити, друзі, але це вже зовсім інше відео. Так, друзі, фотосесія проведена жереха. Ну, це закілушник. І відпускаємо. З ним все добре. О, бачите, гарненько пішов. Жерех за кілушник. DUO spearhead ryuki працює. Тут зараз магалончик, тому що я вже перейшов на ловлю щуки. Сфоткав просто з вудочкою. Shimano Zodias до 10 грамів. Можна сказати, він уже не мій. Людина в мене його хоче купити, завтра відправлю. Тому завтра він вже стане не моїм. Сьогодні остання рибалка, тому взяв його вам показати. Shimano Zodias і тут Daiwa Regal LT 3000 DC. Це такий був у мене сьогодні комплект, брав спеціально його під жереха. Тому що до 10 грамів всі воблерки можна закинути, можна поставити хорошу котушку велику, досить велику, і під жереха це саме то. Зараз, друзі, 10:30. І ви не повірите, а може й повірите, у мене жодної покльовки щуки або окуня. Я пробую мікроджиг, я пробую воблери, я пробую ратліни. У мене жодної покльовки. Настільки слам погоди сильний, що просто от я кидаю мікроджиг уже, ну я не знаю, ну не половину цього часу, але третину цього часу я кидаю мікроджиг, і в мене жодної покльовки, ні окуня, ні щуки. Ну, так не може бути. Я, звісно, можу дуже сильно промазувати там. Маю на увазі ловити на воблери, коли треба ловити на джиг і так далі. Але все рівно десь я мав би зацепити рибку. Але погода надзвичайно зіпсувалася. Притом воблери кидав. Кидав воблери в берег. Перевіряв глибину. Всі можливі варіанти прощупав, риба просто не клює. Зловив сьогодні одного жерішка. Гарного, правда, з самого ранку. З якогось 10-20 закиду зранку. Жерешок мені попався. Хоч щось. Але. Щука повністю пасивна. Це дає, звісно, надію, що в неї зараз буде вихід в обід.
На цій водоймі дуже часто в щуки вихід саме в обід. Є щучка. Нанив. Фух. <laughs> Хоч одну нанив. <laughs> Зовсім дрібну, але нанив, друзі. Отаку от щучку на кастома свого. Прикусила, ледь-ледь прикусила. Але повертаємося до того, до активності. Що саме зараз щучка може активуватись. Отака малютка. Боже, але як вона відчувається на спінінг до 1,8 грама. Просто. Ніби там, знаєте, ніби там кіла на 2 риба. Ще одна щучка зійшла. <laughs> З-під того берега взяла. З-під того берега вилетіла. Зійшла, бачили. Дві щучки за 5 хвилин. Це дуже хороший результат. Реально кльов починається ближче до обіду. Так, рухаюсь до наступної точки. До речі кажучи, друзі, багато хто зараз займається саджанцями, має можливість, вирощує. Якщо у вас вони є зайві, ну я то розумію, що зайвих їх не буває, але раптом хвойні породи, листяні породи, такі саджанці, які в моїх умовах, от в Київській області, гарно будуть рости. Різні там дуби, горіхи, хвойні породи дерев і так далі. Липа, можливо, якщо у вас є така можливість і ви зможете мені їх відправити, я оплачу, звісно, доставку. Я би був дуже вам вдячний.
Нарешті, хоч хтось. Це отакий от шнурочок. Тоже все відчувається. Навіть покльовка такого шнурка на цей спінінг я відчуваю. Ви це бачили? Кинув я метрів 10 від себе і побачив вихід щуки. Це Tide Minnow 75F. І побачив вихід щуки. І вона промазала одразу. Я почав вимотувати потрошки і дивлюся, вона доганяє. Я призупинив, і вона знову промазала. Два промахи одної риби. Да. Ой, який щук великий. Кидаю, друзі, попередній закид кидаю, виходить щука, промазує. Я продовжую вести воблера, вона метра через 2-3 його доганяє і знову <laughs> промазує. Ну, у мене, як завжди, була виключена камера. Тому що я там пив чайок, перекусував і думаю, виключу камеру.
Закинув, розлетівся мальок, за мальком вилетіла щука. Схід. Ой, я. Дивіться. Фу, одна нормальна щучка клюнула і та зійшла. І зійшла. Тільки поводок закручений залишила. Я зараз отут ще обловлю, друзі, і буду збиратись, тому що дощ посилюється. Зараз уже 2 години дня. Ну, без толку сидіти, кльова немає. Це все випадкова риба. Що сьогодні клюнула така вимучена риба. Трошки на мікроджиг вимучив. І трошки на цього Tide Minnow. Скільки магалона ганяв, скільки ганяв інші воблери. Нуль. Тайні магалона. Нуль. Тому все, завершую рибалочку. Вийшла вона така якась незрозуміла. Погода погана. Разів 5 пускався дощ, досить сильний. Вітру особливо немає, але постійно хмарно, дощ, хмарно, дощ. Пару разів вийшло сонечко. Коротше, погода дуже нестабільна. Тому, напевно, і кльову немає. Зловив я, напевно, штуки 4 шнурка невеликих. Одного на воблера DUO tide minnow 75. Всі інші на мікруху, на двохдюймового віброхвостика. На Tide Minnow був подвійний дуже класний вихід хорошої щуки. Один раз вона атакувала, потім ще раз. І щойно в кінці також був класний удар. Ну, якийсь метр я протягнув, напевно. Теж була хороша щучка. Але, на жаль, ні ту, ні другу не зумів витягнути. Кидав ратліна, не працював. Окуню взагалі не клював жодної покльовки окуня. Ну, там пелагікою одного зловив, то не рахується. А всі окуньові точки не працюють, на жаль. Поки що. Незрозуміло мені. І ніби поверху виходить окунець, але клювати він не хоче. Що сьогодні мені зробило рибалку, то це жерешок. Зранку втулив класний жерех.
Класний жерех втулив, на жаль, тільки один. Але це вже непогано, непогано. Ну, отака от сумбурна змішана рибалка, друзі. Нагадую всім про телеграм-канал для спонсорів, для друзів. Створений телеграм-канал. Там ми спілкуємося, обговорюємо улови, місця і так далі. Також, звісно, нагадую вам про спонсора мого каналу, ну як спонсора-партнера, це ZenMarket. Там хороший промокод на 1000 єн і 10% скидки на першу реєстрацію, на першу доставку. Тому, хто хоче з ZenMarket щось собі замовити, скористайтесь, це вигідно. Всім пока!